Лінгвістична освіта – це абонемент. Ви купуєте абонемент на вивчення англійської на 1 місяць. На 10-й день місяця ви отримуєте 8 індивідуальних занять по 30 хвилин та 4 заняття розмовного клубу по 90 хвилин. Оплата занять відбувається з 1 по 10 число місяця. Оплачені заняття можна використовувати з 10 числа місяця оплати по 10 число наступного місяця. Без оплати занять до 10 числа ви не зможете користуватися платформою цілий місяць. Заняття проходять онлайн у Google Meet лише у будні з 18 до 22 за київським часом. Ви бронюєте чи змінюєте час індивідуального заняття самостійно серед вільних слотів. Слоти відкриті на весь місяць, але о 12:00 за 6 годин до початку занять обрані слоти на цей день заморожуються. Щоб обрати слот, потрібно записати на його місце ваш імейл, який прив'язується до Google Meet з викладачем. Усі обрані слоти на момент 12:00 дня вважаються використаними. Усі невикористані заняття за місяць згорають. Ми концентровано практикуємо з учнем граматику та лексику різних рівнів, а також проводимо практики з говоріння та аудіювання у розмовних клубах. Ми виконуємо усі завдання на занятті, тому у нас немає домашньої роботи. Матеріалами для кожного заняття викладач буде ділитися на екрані. Потрібні слова та вирази будуть записані у чаті. Цього буде достатньо для концентрованого навчання, але якщо ви захочете придбати паперові чи електронні книги, це можливо буде зробити на офіційному сайті. Для того, щоб долучитися до нас, напишіть нам на пошту або особисто мені в один із месенджерів. Обов'язково пройдіть безкоштовне тестування до початку занять на визначення вашого рівня мови і лише потім оплачуйте навчання на наступний місяць. Також пам'ятайте, якщо ви вирішили зупинити навчання під час першого тижня, ми відшкодуємо 70% оплати. Загалом підписка «Лінгвістична освіта» коштує 3000 гривень. Але для тих, хто пройде тестування та оплатить заняття до 10 червня 2023 року, діють літні знижки. У червні ви заплатите 1500, у липні 2000, у серпні 2500 і лише з вересня 3000 гривень. Чекаємо вас на нашій платформі.